Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Друзі, сьогодні в рубриці «Зачекай, а що говорить Біблія?» У нас на прямому телефонному дзвінку пастор, а також керівник відділу освіти Української уніонної конференції Кампен Костянтин. Костянтине, вітаємо вас.
Так, доброго дня, радий вас чути.
Доброго дня.
Дуже раді вас чути.
І ми так само раді вас чути.
Так, скажіть, будь ласка, як ви зараз? Чи ви в безпеці?
Все добре, нормально. Був в дорозі, зупинився, щоб провести цю зустріч з вами.
Дуже дякуємо і дуже цінуємо це.
Прекрасно, вдячні.
Так, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чим християнська освіта відрізняється від світської? Взагалі, і, можливо, в чому важливість саме християнської освіти, на вашу думку?
Ну, хочу відразу сказати, що я буду казати, може, не в цілому за всю християнську освіту, а саме за адвентистську, тому що всередині християнської освіти є, якщо казати всі християнської освіти, є багато різних напрямків. Якщо казати, так, спочатку давайте, що таке освіта? Якщо казати таким простим, зрозумілим розумінням, то це намагання вчителів на вчорашньому досвіді сьогодні навчити, підготувати учнів до майбутнього, яке нікому не відомо, яким воно буде. Це, виходить, щось, що відбулося вчора, уже раніше, тому що це треба було досвід опрацювати, систематизувати, написати підручники, затвердити. Сьогодні викладається для того, щоб учні подолали те, з чим вони стикнуться, але ніхто, включаючи ті, хто створював підручники і те викладає, не знає, до чого підготуватися. Ну, різниця, чим відрізняється? Це світогляд.
Угу.
Християнська освіта домагається весь матеріал навчальний, який доноситься, і все, що відбувається в школі, донести як біблійний світогляд. Це основні питання, які дуже відрізняють християнську освіту. Ну, ви знаєте, основні питання світогляду. Хто я, звідки я прийшов, моє походження, коли і як з'явився всесвіт, куди я йду, яке моє майбутнє, навіщо я тут на цій землі, що буде зі мною далі, що відбудеться після того, як помру. І фактично, якщо ви берете будь-який матеріал, будь-яку тему, <clears throat> навіть якщо прямо не сказано, за нею знаходиться якийсь світогляд. І цей матеріал подається з певної точки зору. І головна ідея, чому важлива християнська освіта, для того, щоб донести оцей біблійний світогляд, і для того, щоб все освіта, весь матеріал, який відбувається, все, що відбувається в плані виховання і формування особистості учня, все пройшло через біблійний світогляд.
А якщо ми говоримо про християнську освіту саме в Україні, я розумію, що ми з вами розібрали, так би мовити, теоретично, в чому суть християнської освіти і чим відрізняється вона від звичайної. А якщо говоримо про стан християнської освіти в Україні, на ваш погляд, от зараз бачите якісь тенденції позитивні чи навпаки зменшується кількість шкіл, в яких вчаться саме от християнських?
Ну, якщо в цілому казати, то в Україні дуже сильні церкви. І кажу за адвентистські церкви, і кажу не тільки за адвентистські церкви, протестантські церкви, і люди, ну, віруючі. А якщо є сильні християнські церкви, то значить і будуть сильні, гарні школи. Якщо ви їдете в якісь інші країни, якщо ви бачите слабі церкви, значить відразу будуть слабі і школи. І тому якби це, я би сказав, позитивно. І на гарному освіті, на гарному рівні християнська освіта знаходиться у нас в Україні. Крім того, треба ще пам'ятати, що законодавство сприяє в Україні, щоб були християнські церкви. Що мається на увазі? Наприклад, ну, це не так давно, але 2017, якщо я не помиляюсь, було надано можливість церквам офіційно засновувати школи. До цього цього не було. Крім того, після певного періоду, коли поміняли систему навчання, зараз гроші ходять за учнем, і якщо учень приходить в християнську школу, яка має ліцензію, то кошти державні теж ідуть за цим учнем. І ще певні декілька моментів показують те, що законодавство сприяє, щоб церкви мали школи у нас в Україні. Це важливо, тому що є певні навіть європейські країни, які трохи по-іншому відносяться, не так сприятливо, і там набагато тяжче це робити. Звісно, що війна все ускладнила. Треба піклуватися про безпеку учнів та вчителів. Обов'язково треба мати бомбосховища, певні вимоги до того, як повинна бути облаштована школа в умовах того, як відключають світло надовго. Крім того, значно зменшилась кількість дітей і молоді в нашій країні, і це впливає, звісно, на всі освітні заклади освіти, на християнські в тому числі, і фінансові виклики сюди додається. Якщо сказати в цілому по християнським школам, то мені здається, із того, що я знаю, тому що я знаходжусь в суспільстві, де входять директори всіх християнських шкіл, ну, максимально велика кількість, то під час війни багато шкіл закривалося, і директори виходили. І набагато менше відкривалось. Якщо брати адвентистську церкву, то у нас є перевага, що ми не просто живемо окремими громадами, а те, що у нас є єдність, єдність і всередині України між всіми громадами, і у нас є всесвітня єдність. Тому адвентистська система і церква їй легше було вижити під час війни. Ну, от приведу приклад. Починається війна близько лінії фронту, зразу декілька шкіл на межі лінії фронту чи за лінією окупації, і всіх директорів шкіл, незалежно від того, де вони знаходяться, виявляється питання, як сплачувати зарплату вчителям? Тому що всі розуміють, починається війна, навіть якщо діти будуть продовжувати навчання, ну, батьків швидше за все будуть інші фінансові спроможності. Протягом тижня Всесвітня церква приймає рішення про допомогу фінансову нашій церкві в Україні. І через тиждень я кажу всім директорам, що наступні 3 місяці великий значний відсоток, майже вся зарплата буде вчителям покрита, до нас прийде допомога. Ну і ви знаєте, ну для директорів це була підтримка дуже важлива. Всі вчителі отримали впевненість, що треба продовжувати. Після того, як пройшов місяць-два, прийшла інша вістка, що літні місяці теж будуть фінансово буде допомога на зарплату вчителів. Це один із прикладів, як все-таки адвентистській церкві було легше під час війни. Ну і у нас навіть школи відкриваються під час війни.
Дійсно, слава Богу за те, що він турбується про своїх людей, про свій народ. Костянтине, маю питаннячко до вас. Можете, будь ласка, назвати основні принципи, які стоять в основі християнської освіти, і принципи, за якими принципами створюються навчальні програми, власне, в християнських закладах освіти?
Тяжке питання. Спробую буквально декілька сказати, тому що це дуже глобальне питання.
Буду вдячний.
Ну, перший принцип – це особливе відношення до природи людини. Християни, згідно Біблії, вірять, що людина грішна, і вона не може самостійно змінити свою природу. І тому оці нахили до злого, вони дуже впливають, і людина завжди знаходиться в цій спокусі. Інколи погане ще зробити легше, ніж щось добре.
І це можна змінити не через навчання, через підвищення інтелекту, навіть не через знання, а через те, що людина навертається до Бога і разом з Богом вони можуть це подолати. Це дуже важливий момент, це виховується в виховній роботі, це у формування особистості вкладається. Ми не покладаємося ні на інтелект, ні на мораль, ні на все інше, тому що воно без Бога не працює. І ще такий момент. Християнська освіта розвиває не лише інтелект, хоч це дійсно важливо, і рівень академічний в християнських школах зазвичай вище середнього, а в декотрих школах значно вище середнього. І це важливо, тому що Бог створив розум. Але крім інтелекту, ми звертаємо увагу і на розвиток всієї особистості. Фізичний розвиток, тому що добре, коли світла голова, але якщо тіло не може його носити, тому що воно хворіє, чи вона завжди болить ця голова, то тоді вже не до науки, не до світлих речей. Але в цьому вже державні заклади освіти теж, якби вони розуміють важливість, вони ще, може, напрацьовують певні практики, можуть, а саме головне – духовна. Християнська освіта в основі має те, що в людина не тільки мозок і тіло, в неї є ще духовна складова, і вона впливає на мотивацію, на життя, на цінності, на рішення, яке приймає учень. І це от в основі християнської освіти знаходиться.
А якщо ми говоримо про ось ці цінності, які ви перерахували, яким чином вони інтегруються в навчальні програми християнських освітніх закладів?
Давайте так по-іншому. Те, що я казав, це якби філософські основи християнської освіти, цінності їх більше, і вони інтегруються різним способом. Ну, давайте приклад візьму. От беру статут одної з християнських, з адвентистських школ і читаю їх цінності. Цінності: віра в Бога, авторитет Біблії, всебічний розвиток, не тільки розуму, а тіла і духовної складової, партнерство між школою, батьками і учнями, сім'я, здоровий спосіб життя, служіння ближнім, унікальність кожної людини, доброчесність. Це, такий стандартний набір цінностей. Ну, це не весь набір, але вони спробували якось систематизувати і вибрати певну кількість. Кожна з них, вона інтегрується і в викладанні, і в позакласної діяльності, яка відбувається.
Костянтине, дозвольте запитати, якщо говорити про Україну, про ситуацію, в якій ми живемо, ми знаємо, ми зараз живемо у важкі часи, в час війни. Поділіться, будь ласка, вашою думкою про те, які найбільші виклики зараз стоять перед християнськими освітніми, власне, освітніми установами в сьогоднішній час. Можливо, це не тільки стосується війни, можливо, ще якісь інші виклики є.
Ну да, війна – це перше, але скажу так, що багато викликів, з якими стикнулись адвентистські заклади, християнські заклади з початком війни, вони вже чи подолали, чи знайшли якусь відповідь, чи ті, хто не змогли це зробити, вони вже закрились. Це мається на увазі і бомбосховища, і обстріли, і відсутність світла, і виїзд дітей, якби це все впливає.
Угу.
Хотів звернути ще увагу на інше, як не всі це помічають, але ті, хто працюють в освіті, на це дивляться дуже сильно. Небіблійні цінності, які мають тенденцію з'являтися в законодавстві чи очікуються. Що я маю на увазі? Ми всі рухаємося в Євросоюз, і люди, які займаються християнською освітою, дуже з обережністю дивляться на цей процес, хоч ми розуміємо, що все-таки ми більше тяжіємо до Європи, ніж до якогось іншого регіону. Тому що в Європі є певні закони, принципи, наприклад, такий гарний принцип, який називається дуже гарним словом, словом толерантність. Але не дивлячись на те, що це таке гарне слово, за ним стоїть речі, які в Біблії називаються гріхом. Одностатеві відносини, питання множини гендеру і всі інші, як я дивлюсь за процесом, я не впевнений, що я з Європу впустять без того, щоб ми цінності, ці тенденції цінності закріпили на законодавчому рівні. А в Європі основним рупором цих цінностей є школи, є програми, в матеріалах пишеться, шкільні психологи особисто працюють з дітьми, задають їм питання про гендерність, а ти мальчик чи дівчинка, а давай ми з тобою подивимося. Ну і багато ще інших речей, які дуже шокують зараз наших батьків, які переїжджають з нашими дітьми під час війни за кордон і стикаються з цим в державних школах. Нас не хочуть пускати Європу без того, щоб ми прийняли ці цінності. А може бути так, що Європу будемо довго йти, але цінності нас за законодавчому рівні приймуть раніше. І я молюсь за те, щоб чи ми дуже довго щоб вчили Європу, чи щоб коли ми прийшли туди, все-таки у нас було, перше, достатньо християнських шкіл, щоб кожні батьки віруючі мали куди віддати свою дитину, щоб вона могла чути матеріал на біблійному світогляді, і що все-таки законодавство дало хоч в християнських церквах право і можливість викладати іншу точку зору біблійну, а не та, яка буде. Ну, кажу приклад. Коли перед тим, як нам надали певний статус що ми можемо рухатись в боку Європи, за тиждень Верховна Рада ратифікувала Стамбульську конвенцію, так називаємо.
Угу.
Причому перед цим декілька років християнські церкви, зустрічаючи на різних рівнях, доносили наше розуміння і чому саме для держави, навіть світської, це буде руйнування, це буде крок назад дуже величезний. Але коли стало питання, якщо ви хочете отримати певне рішення щодо Європи і майбутнього ваше, ви повинні вести, то не запитав церкви. Тому це такий момент, який насторожує, поки ми думаємо, і він буде з нами навіть після того, як війна закінчиться.
А якщо ми говоримо про якісь успішні приклади християнських шкіл або ж інших якихось навчальних закладів саме за кордоном, не обов'язково в Європі, можливо, маєте якісь приклади загалом у світі?
Ну, тут дуже легко проводити досвіди, тому що ви знаєте, що адвентистська мережа шкіл, вона є одною з найбільших, і після одної з найбільших протестантських мережей шкіл у світі. Якщо казати адвентистські, то в адвентистській мережі біля 10 тисяч адвентистських шкіл, десь початкові, десь середні, і біля 120 вищих навчальних закладів. Більше 2 мільйонів учнів і студентів кожен день відкривають двері адвентистських закладів. Ну і свіжий приклад. Нещодавно читав статтю, нещодавно, це вчора чи 2 дні тому, про те, що, наприклад, наш університет адвентистський в Америці Ендрюса зайняв 4-те місце серед приватних навчальних закладів. Офіційно це не ми дослідження робили, це не ми вибирали. Таке ми отримали таку інформацію і є такі джерела.
Костянтине, скажіть, будь ласка, а яким ви бачите майбутнє християнської освіти в Україні?
Тяжке
Костянтин.
питання, тому що ми не дуже до кінця розуміємо, яке майбутнє України, скільки продовжиться війна, як вона закінчиться. Якщо казати зовнішньо, зовнішньо буде тяжко, тому що кількість дітей зменшилась значно, і ми не бачимо по опитуванням, що всі вони повернуться. І це вдарить по навчальним закладам, це б'є і по церквам, і це впливає. Єдине, що бачимо, що разом з Богом все можна подолати. Якщо пережили перший рік війни, то Бог і далі теж допоможе.
Це точно.
Дуже на це сподіваємось, Костянтине. Наостанок, можливо, маєте якесь побажання або пораду для наших слухачів от в контексті теми сьогоднішньої?
Побажання. У мене є двоє дітей, і коли молодшому ще було 4 роки, ми почали молитися, що, Боже, коли йому треба буде піти в перший клас, зроби так, щоб він пішов в адвентистську школу. В тому місті, де ми жили, ще не було адвентистської школи, але ми молились, вже люди про це говорили, навіть були до цього певні ресурси, і ми думали, що, Боже, ми молитвами допоможемо, а за 2 роки ти цей процес зробиш. І Бог почув нашу молитву, яку ми регулярно молились, і дійсно наш син пішов в перший клас, але це була країна Киргизстан, в гарну адвентистську школу. Ми переїхали на служіння, ми там звершили служіння. Да, потім ми зрозуміли, що в той рік і навіть пізніше школа в тому місті, де проживали, так і відкрилася адвентистська, але Бог зробив так. Ми там 7,5 року звершили служіння, після цього наш термін закінчився там, і ми молились, Боже, готові куди завгодно їхати, але просимо, щоб там теж була адвентистська. Це наша ідея. Ми приїхали в місто, і слава Богу, що там була вже відкрита наша адвентистська школа. І я маю щастя, що мої двоє дітей відвідують адвентистську школу. Бажаю кожному батьку, матері, щоб їх дитина мала можливість вчитися в християнській школі, щоб ви бачили, з якою радістю вони йдуть туди, які натхненні повертаються, як їм допомагають вирішувати різні питання, не тільки пов'язані з навчанням. Хай у кожного буде така можливість.
Дуже дякуємо за ваше побажання. Дякуємо, що ви сьогодні були разом з нами і дали відповідь на наші питання. Бажаємо вам від нашої студії рясного Божого благословення для вас і для вашої сім'ї, для ваших дітей. Ми обов'язково сподіваємось, що ми з вами обов'язково ще почуємось. Всього вам найкращого.
До побачення.
Все, гарного дня.
Дякуємо.
Зростай з голосом надії.
Radio Golos Nadii.